Я вітаю вас, друзі! Сьогодні знову пишу для вас відео на тему, який же ж самий найцінніший дар має людина і чому цей дар у неї завжди хочуть забрати. Чим ми з вами таким володіємо, що, що нам даровано від природи, від народження, від самого першого первинного поштовху, що саме нам даровано людям розвинутим тут, що було вкладено в нашу програму, коли ми тільки почали наш розвиток, який дар ми з вами маємо розвинути тут, і що ми зараз завершуємо свою еволюцію саме з позиції усвідомлення оцього свого дару такого. І <clears throat> перше, чим я вам скажу про цей дар, я е, скажу вам так, е, трішечки містично, але для усвідомлення це буде корисно. Так от дивіться, е, коли ми часто чуємо фразу, е, що керують свідомістю людей, впливають на свідомість людей, там, так? Які думки у вас виникають? Як ви кажете часто, там нас обманюють, там дають нам якусь неправдиву інформацію, або забирають нашу увагу кудись. Що це значить? Куди забирають? Для чого? Для чого? Також багато ж, так? Ми, ми про це вже говоримо, але сам факт, для чого забирають увагу? Що це значить? Або, наприклад, якщо скажу вам, впливають на вашу свідомість, ви скажете, а що таке свідомість? От ви запитаєте, а що таке свідомість? Так, можна сказати, що ти ось ідеш, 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 споткнулася, впала там, головою вдарилась, там, чи наркоз тобі ввели, втратена, втрачена свідомість, нема свідомості, все, нема. Але як же ж на неї впливати? І яким чином? І чому так? І чому вона така важлива? І, і взагалі, що це за звір такий? Ну, от ми часто говоримо. Я, наприклад, досліджую ці моменти, так, як метапсихолог, і досліджую в такому загальному форматі, спостерігаю об'ємно і намагаюся скласти таку картину, знаєте, щоб це було чітко, ясно і зрозуміло. Так от сьогодні я вам скажу про ваш дар. Що ви маєте, кожен з вас, кожна людина, яка є творцем, в першу чергу, самої себе, так? І далі, яка може щось творити. Факт в тому, що давно-давно Багато тисяч років тому. Якщо говорити про експерименти, які ставили над людьми, то ставили їх не в земному плані, звичайно. Тому що є вищі свідомості, які, наприклад, знаєте, опікують нас, скажімо, спостерігають за нашим розвитком. І це не хроніки Акаші, як де, дехто думає, це зовсім інше. Були такі істоти в певні часи далеко-далеко, які приводили в дію, вживлювали в нас якісь в енергіях нові програми, вклинювалися в наш отой е, первинний код людства, які вносили нам певні такі, знаєте, корекції. Їм було цікаво, що з того вийде, як людина буде розвиватися, е, щоб вона відповідала саме законам розвитку, щоб не схибила, не зійшла. А люди ж так, ми ж вільні з вами, так? У нас є закон доброї волі. От. І знаєте, ці генетичні експерименти, вони відбувалися певним чином. І коли, якщо брати, задати питання, а чому ми пішли в подвійну, подвійну цю гру? Чому ми пішли в грубий світ, в цю дуальність, чому так сталося, що відбулося, що з нас хотілося комусь там десь зліпити, що ми, куди ми могли повернути. Тобто ми з вами певний час знаходилися як еволюціонуюча така формація людства, яка втратила здатність або здібність відчувати себе цілісно. Тобто подвійність так вона відчувається. І зараз ми з вами повертаємося до тієї цілісності, так? І починає у нас пробуджуватися, що? Ми кажемо, розширюється свідомість, висвітлюється свідомість, там ще там щось, що не тільки тіло, а і інші енергії, які ми в собі носимо. Але, друзі, гляньте на одну дуже цінну річ. І один факт, також описаний, досліджений багатьма е, тими, хто міг його нам донести, хто вписав, хоч фрагментарно, хто зміг пронести це знання на землю, що цікаво не керувати нашою свідомістю, тобто це буде не повне знання. Цікаво і не буде правильніше, вірніше сказати, що завжди впливали на нашу уяву, керували нашою уявою. Самий цінний дар, який ви можете омислити тільки для себе, це ваша уява. І в попередніх моїх відео я вам казала, куди увага, туди ти.
Енергія утікає. Нас відволікають на різні заголовки, на, на різну інформацію, вкиди різні роблять, зачіпля, чіпляють нас на гачки, на воронки, втягують туди, туди, туди. Ми самі це робимо, ми дивимося, як нам зробити, при, притягнути увагу людей. Все це йде гра увагою. Але, друзі, коли ми з вами граємо в ці ігри, ми не розвиваємо уяву. Ми взагалі за неї забуваємо. Розумієте? Уява у людини втрачається. Працює е, там налаштування твоє на будь-що. Оце мені корисно, і це мені корисно, і це, і це, і це, а це мені треба, це не треба, то я подивлюсь, то я потім, то я збережу, то іще щось, а потім замітьте, те, що ви зберігаєте, ви майже туди ніколи не вертаєтесь. Але цей час, коли ви віддаєте свою увагу кудись, і ваша свідомість, вона не налаштована на уявне творіння. Тобто дар, яким ми володіємо, завжди нам щось туди вклинювали, щоб ми з вами не могли включити свою уяву, щоб ми не, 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 не розвивали її. Та кожного разу, коли ми з вами загнані у такі, в, в, в таких от процесах знаходимося, де ми намагаємося вижити, у нас з вами не розвивається уява. І коли уяву ти відчуваєш, як щось живе, пульсуюче таке, це як процес творіння, сотворіння, це процес, який, який ти, яким ти володієш, коли ти включаєшся в цей чудесний, неймовірно глибокий процес уявлювати себе, світ, і відчуваєш, що ти володієш знаннями, тими природніми знаннями, відкривається, активується в тебе цей ген божественний, і ти починаєш володіти своєю уявою. І коли ти починаєш її розкривати, розпізнавати, тобі грубий світ з його нав'язуванням, він стає тобі нецікавий. Так от зараз відкривається в людях оця а, здатність уявити щось інше, окрім того, що ти знаєш до цього моменту. Уявити ту тонкість, ту ніжність, ту таку елементарну тиху радість в єднанні з собою, з, з тим, що тебе, ну, радує в кінці кінців. І ми з вами живемо в такому жорсткому періоді життя, де багато спостерігаємо цього зла такого, знаєте, де люди гинуть. І де вона та радість? Яка уява може бути? Там тільки думаєш, як вижити дійсно. Так от це останній щабель тієї драбини, яка вже зараз сиплеться, і ми з вами по ній бігали туди-сюди, туди-сюди. А зараз ця драбина починає розсипатися, і просто вона рухне, і нам більше просто не буде сенсу нікуди бігти. Ми з вами все одно зупинимося на тому, що нам потрібно розвивати свою здатність. І уява – це не, це не візуалізація, це не мрія, це не бажання якісь там, це не те, що ти там хочеш. Це зовсім інше. Це зовсім інший порядок сотворіння чогось нового. Але до цієї, до цього щабля, до нього треба розвинути себе. Потрібно оцю цілісність набути. Тому що з обривків свідомості, там, з обривків твого бачення, там якихось там кусок, там кусок, там кусок, ти бачиш це все, якби десь, ой, попала сюди в цей потік, ух ти, як то добре. Потім раз тебе викинуло сюди, ой, ні, я так тут не можу. І тут пішло, от другий, другий формат пішов е, мислення. Тут ти приходиш, ти тут, в тебе оце крутиться, тут це, тут робота, тут мікрофон, мені треба подивитися, чи включений, бо писала декілька разів, він був не включений. То ще щось там дивишся, чи все воно є, а потім так сядеш, а коли працює твоя уява, а вона працює глибоко, і ти її тренуєш, а потім розпізнаєш свої творіння, і потім бачиш знаки на шляху, які кажуть, угу, так ти ж хотіла, ти ж це творила. І дійсно, знаєте, відбувається, як раніше потрібно було там довго чекати, все життя, наприклад, чекати, щоб купити якусь річ, або щоб там вивчитись на когось, там іще там щось, збудувати щось іще, а зараз воно так елементарно, швиденько все проявлюється, але у відповідності до рівня твоєї уяви. І уява – це не ілюзія, це твоя глибока, стародавня здатність проявлювати себе через свою уяву. І, друзі, кому цікава така тема, заходьте, пізнавайте більше, заходьте в мою школу, приходьте на навчання. Ми це все тренуємо, ми тренуємо інтуїцію, тренуємо уяву, ми з вами багато чого розкриваємо в собі. І багато хто починає писати вірші, відкривається таке нове світобачення, відкривається ця така співтворчість з якимись новими-новими такими проявами для тебе. І ти получаєшся, що ти, ти не просто свідок, що ти щось там спостерігаєш, там, а ти просто це все себе насичуєш, вживлюєш, вживлюєш, а потім тільки раз і бачиш світ по-іншому.
А це по-іншому, це значить в реаліях нової повіхи, де ми з вами є. І те, що буде ще далі проявлюватись для нас, то буде цікаво, дуже цікаво. Це буде з позиції любові. Але з позиції любові хто зможе відчути? Та людина, яка собі цю любов розкрила. Правильно? Тому цікавтеся дуже глибокими речами, не відволікайтеся від себе, розвивайте саме самих себе, і тоді весь світ стане від цього кращим. Тому несправедливого світу більше не буде, а справедливий світ буде набирати і набирати обороти. Всього вам доброго, до побачення!